Привіт, друзі, мої вітання всім і кожному окремо. Завершимо потрошку 10-й тур української прем'єр-ліги. Один із заключних поєдинків відбудеться сьогодні на арені Львів. Шахтар прийматиме Кудрівку. Вперше в історії саме ці дві команди зустрінуться між собою. І не лише в рамках української прем'єр-ліги, а й в рамках загалом свого існування.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Аби нівелювати цю загрозу. Ще одна атака від гірників. Тут же Педро Енріке несеться по лівому флангу. Педро Енріке грає в центр. Вільний Кауан Еліас. Той штрафний майданчик просуває. Далі Невертон б'є з-під захисника. Потягнув все ж таки Антон Яшков. Перша робота для голкіпера. Кутовий для гірників. Пішла передача з флангу. Марлон Сантос. Удар по воротах. Кауан Еліас заключно підставляє свою голову. І 1-0. 6,5 хвилин протрималася Кудрівка до першого стандарту для Шахтаря. І перший же кутовий стає результативним. От здавалося би, Шахтар не та команда, до якої так стереотипно звикли ми, що вона багато забиває з кутових. Але в цьому сезоні забитих м'ячів саме після такого стандартного положення дійсно багато. Ну і Кауан Еліас дуже довго мовчав. А при атаці навпаки. Бачимо, трійка залишається. Зокрема, Мирослав Сердюк, який зараз з м'ячем, Іван Мамросенко та Максим Мельничук. А Артем Мачелюк іде вище, аби допомагати розтягувати фланг. Пішов зараз на цю передачу Лігостаєв і доганятиме його в один дотик. Удар по воротах. Ось і шанс для Кудрівки. З нічого він буквально народився. Ну, а це нічого можна назвати роботою до кінця від Легостаєва. А тут ще і положення поза грою, причому в усіх трьох футболістів Кудрівки. Тому, можливо, і зупинився Шахтар, хоча ось тут Педро Енрік показує, а чому ніхто не пішов за своїм гравцем. Ну, на повторі ми бачили, що в будь-якому разі цей би м'яч не було зараховано, втім, ми побачили нагоду, завдяки якій Кудрівка може створювати момент. Тому для Старчоуса є шанс підтягнутися. Але ще не грали Глейкер Мендоса, не грав Єгор Твердохліб, Віталій Буяльський. Ці хлопці можуть відірватися. Відірватися ще в рахунку може Шахтар. Скидка через себе. Очеретько, яка красива комбінація від Шахтаря. Олег Очеретько забиває другий м'яч у цій зустрічі. Ну, тут же робили, що хотіли і як хотіли. А асист через себе. Як вам асист через себе Від Педріньо, здається. До речі, для Олега Очеретька, який не перший гол в сезоні забиває, що так свіжій пам'яті його гол за збірну України ворота Ісландії, але перший гол в УПЛ забиває зараз Олег Очеретько. Давайте дивитися ще раз повтор цієї ситуації. Далі на Бондаренка швиденько розвертається Артем. Ну і знову бачимо цю ширину, цей простір, ці вільні зони, які можна заповнювати. Немає поки що такої монолітності команди Василя Баранова, щоб не було Шахтарю куди просуватися. Знову ж таки, якщо порівнювати з матчем проти Полісся, там наскільки геометрично правильно спрацювала команда Руслана Ротаня, що Шахтарю доводилося бити за меж штрафного майданчика. Робить це зараз і Невертон. Красиво б'є Антон Яшков. Спочатку здалося, що так хотів підійнятися, одразу роздати на горіхи всім і кожному окремо. Зокрема, Артему Мачелюку, який намагався контролювати Невертона. Дуже просто бразилець розбирається з правим захисником Кудрівки. Ну і не менш ефективний сейв від Антона Яшкова. Шахтар тим часом продовжує атакувати. Бондаренко на Педріньо, той повертає на Артема. Не б'є поки що Бондаренко. Тут вдарить і Яшков та плюс стійка рятують Кудрівку від третього пропущеного. Вдруге у цьому чемпіонаті могла Кудрівка пропускати третій удар знову. Красива комбінація від Шахтаря. Виглядає, немов у футбольному симуляторі це все відбувалося. Педріньо через Бондаренка. І тут знову багато вільного простору на Замасі. Прибирає Бондаренко. Якби там зафіксувалось порушення правил, то цієї жовтої Марлон не було. Але Шахтар може забивати третій і без цього! Кауан Еліас! Дубль від нападника Шахтаря. Ось цей день настав, коли Кауан Еліас нарешті розродився і двома забитими м'ячами у футболці гірників. 3-0 Шахтар попереду. Їм не треба ті суддівські пасхалочки. Їм треба просто робити свою роботу. І знову виглядало це максимально нелегко від донецького Шахтаря. Третій гол в чемпіонаті України не лише в цьому сезоні, а й загалом у його частині історії у футболці Шахтаря. Ну і перший дубль при виставленні оцінки арбітражу. Але сьогодні до них нема питань. Кауан Еліас іде на хет-трик, але Яшков заважає це зробити. Черговий вихід віч-на-віч розводить руками Арда Туран. Ми в перерві бачили нарізку його епізодів, як він роздавав на горіхи своїм футболістам, навіть попри те, що команда перемагала. Ну, тут чужі вивели Кауана Еліаса.
Різник, ну, можливо, трошки додасть перчику цьому матчу і Дмитро, але окрім нього є ще футболісти. Овусу падає, і це пенальті. Ай навозили, ай наварили, ай напривозили. Антон Глущенко. Ну, давайте так. Почав цю страву варити Дмитро Різник. Тобіас віддає на Різника. Далі. А кому віддавати Різнику? Він побачив, що перекривалися ці місця. Втім, Глущенко раніше віддай передачу на Марлона. Або просто винеси м'яч в аут. Так складно було. Хотіли розіграти на майстерності. Дмитро Коркішко проти Дмитра Різника. Удар! Різник забирає. Різник тягне пенальті. Самі наварили, самі і поїли. Був історичний шанс Кудрівці забити ворота Шахтаря. Дмитро Коркішко в цьому сезоні ще не забивав в українській прем'єр-лізі. Досвідчений гравець, але давайте відверто казати, пробив поганенько. Коркішко. Все більше і більше ми його, до речі, з м'ячем бачимо. Ось і Козак. Козак битиме по воротах. Хороший удар. Другий в площину від Кудрівки. Але прямо по центру воріт. Легка здобич для Дмитра Різника. Чітка така. Звичайно, не Ерік Ламела, король рабону у світовому футболі. Мабуть, передусім саме з ним асоціюється цей футбольний елемент. Трошки бразильщини є і в нашому поєдинку. Візьмемо класичне розуміння. Глущенко тягне м'яч. Глущенко! Хоче 4-0, але це соло заслуговує того, щоб отримати повну реабілітацію за привезений пенальті у свої роботи. У свої ворота. Рабони, роботи, ворота. Все змішалося. Але й видав зараз перформанс Антон Глущенко. Перший його забитий м'яч у цьому сезоні. За Шахтар, але й матчів не так багато було, так? Давайте ще раз дивитися. Отримав передачу на дузі штрафного майданчика. На тому радіусі від 11 метрів. Пішов на трьох, вже, здається, гострий кут, але знаходить шпариночку. Вже так по баскетбольному до останнього розігрується ця атака. Вона буде, швидше за все, останнім, що відбудеться в цьому матчі. Еліас спробує від нього піти на хитрик. Неточна передача від Глущенка. Матвієнко. Ліворуч на Педро Енріке, той повертає на капітана. Ось плинули 2 хвилини і вирішив арбітр, що цього досить. 4-0. Шахтар перемагає Кудрівку. Кауан Еліас. Дубль.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.